Трошки не записалось в мене відео і не переглянули ті, хто дивляться у запису. Доброго ранку, Україна, доброго ранку, ріелтори, доброго ранку, агенти з нерухомості Одеси та взагалі всієї нашої страни. Сьогодні з вами понеділок, починаємо, починаємо робочу неділю, вже майже святкову неділю разом і починаємо її правильно з агенції нерухомості «СЛОН». Я з вами сьогодні Тетяна Літвінова, і як завжди у нас ранкова зустріч, де ми, де я, звісно, я для вас розказую, ділюся. Я дійсно не навчаю, я постійно ділюсь своїм досвідом і постійно ділюсь досвідом інших. Я дуже, дуже сильно люблю спостерігати за роботою всіх агентів. У мене багато зустріч, багато комунікацій з агентами, і я досліджую, я дослідник, я люблю досліджувати, де, що, як можна зробити, як досягати успіху, як йти до результату і що заважає, а і навпаки, що допомагає агентам досягати своїх мрій, своїх результатів. І сьогодні якраз будемо говорити про те, як покращити свої результати. Я досліджувала, як ви вже знаєте, і виділила те, що заважає. Те, що заважає йти до верху, те, що заважає йти до успіху. А, і сьогодні про це і поговоримо. Я вивела дві причини, їх дійсно набагато більше, набагато більше, але дві, які ми сьогодні з вами встигнемо проговорити і про які я хотіла б наголосити для кожного з вас. І дійсно дам ще й рішення, що з цим можна зробити і що, що, як ви можете пропрацювати ці причини, які ведуть нас, скоріше не ведуть, які не ведуть нас до нашого зростання. Ну, як завжди, ми можемо казати, що зростання може бути у результатах і виражено в грошах. Зростання може бути внутрішнє, як ваш, як ваша експертність і ваш професіоналізм. І це паралельні такі, паралельні штуки, які все одно ведуть вас до одного результату, до вашого, ну, становища, хто ви сьогодні на ринку і як ви себе сьогодні тут ну, відчуваєте. І от іноді ви працюєте, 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 іноді вже здається, що ви роб... ну, вже все можливе ви робите. І такий загружений у вас день, і стільки багато справ, і багато дій, і все у вас є, але щось ви не досягаєте, да? Не досягаєте тієї мети або е, щось вас не влаштовує, так? І м, якраз одна із причин, одна із причин, да, невдач, кому, чому не досягають, чому не доходять до результату, то це коли ви, я щас, щас скажу, можливо, комусь не сподобається, але це правда, коли ви виконуєте не ключові дії. Розумієте? Дуже, коли, особливо, коли багато дій, багато справ, оцінити, оцінити саме які дії, саме які шаги ведуть вас до результату, наскільки вони ключові. Розумієте? І от якщо навіть ви не полінитесь, зробите фотографію свого робочого дня і просто будете похвилинно виписувати, що ви робили в цей період часу, в цей період часу, в цей період часу, а потім наприкінці дня сядете і візьмете маркер якийсь, ну, і, ну, різних кольорів і відмітите, що ви робили те, що веде насправді вас до результату, а що не веде, і просто порахуйте, скільки насправді часу ви, ви використовуєте для того саме, щоб досягти успіху. Повірте мені, я таке робила, я таке робила декілька з іншими. Я раджу вам це зробити. Це дуже, ну, просто у вас відкриються очі, скільки марно ми витрачаємо часу на неключові дії. І, можливо, вони десь і потрібні нам, так? Але вони не ключові, вони не ведуть до результату. І коли ти на власні очі побачиш, скільки всього зайвого ти робиш, то тоді це, ну, це до вас буде, ну, для вас буде таким відкриттям, я вам точно кажу, тому що для мене це було відкриття. А, і коли я виписала почасово, похвилинно все, що я роблю, це я роблю, це, от прям навіть з кавою, паузою, навіть е, коли я з колегами, можливо, там і, і говорили ми про, про, про роботу, про об'єкти, можливо, про клієнтів, але саме ці балачки не вели до результату. І я не проти того, щоб поспілкуватися професійно з своїми колегами, але коли ви це робите, то треба подумати, чи веде вас це до результату і саме зараз, чи можете ви собі дозволити саме цю е, бесіду, саме ці розмови, які на, не доведуть вас до кінця, до вашого, до, до вашої цілі. Тому, що я пораджу? Обов'язково треба визначати ключові дії в вашій роботі. І у вас є системні ключові дії, розумієте? До мене звертаються багато, і на консультації приходять агенти, і е, я, ну, і питають, як нам зробити систему, як в мене немає системи, в мене немає щоденного плану, або я там, там завалююсь, провалююсь і не виконую всі дії. Розумієте? Тому ключові дії, ключові дії – це, це такий основа, основа вашої роботи, основа там, де, де Є перелік дій, п'ять-шість дій обов'язкових на день, які ви повинні зробити обов'язково. І що б там не було, як там би що не було, і поки ви не зробите ці дії, ви не можете, ви не можете дозволити собі, ну, прям на легкості займатися іншими справами. І це, я постійно кажу, це постійний пошук нових клієнтів. Ви повинні залучати нових клієнтів до себе в роботу. Нові заявки, нові звернення від клієнтів, тому що отримати звернення – це одне діло, а потім з цього звернення зробити клієнта – це інша справа зовсім, так? Тут різні інструменти працюють всередині. Тому ви постійно потрібні зосереджуватися щоденно, почуйте мене, щоденно на тому, щоб долучати нові заявки, нові звернення від клієнтів. Потім потрібно постійно працювати з тією базою клієнтів, яка вже у вас є, і покупців, і продавців, і власників. Тому, ну, зробити так, щоб настроїти так, щоб потік був, це реклама. А ваші, ваші запитання, ваші дзвінки, ваші зустрічі з клієнтами – це вже робота з тими існуючими заявками, які у вас є, розумієте? Тому от, е, ключові дії на день, ключові дії, визначте їх для себе. Е, зробіть аудити, які можете зробити однора, ну, на один день аудит, навіть сьогодні день тільки починається. Просто візьміть лист десь у в нотатках, так, і просто записуйте все, що ви робили, похвилинно, похвилинно, поки ви от закінчили дію, записали, закінчили, записали. Наприкінці сьогоднішнього дня візьмете маркер, червоний, наприклад, жовтий, і повідмічайте. Червоним відмітьте те, що дійсно веде вас до результату. От ви бачите, що ви зробили дзвінок, назначили зустріч, значить, у вас буде зустріч з клієнтом. Або ви зробили рекламу, і ви сподіваєтеся, що вам, ну, буде, буде, ну, звернення отримаєте ви від клієнта. І просто відмічайте, і відмітьте те, що ви робили напродовж дня, і що точно не веде вас до результату. А якщо це ще три, три дня, дні зробити або недільку, то просто ви будете шоковані, скільки марно витрачається часу на неключові дії. Я не проти того, щоб іноді давати собі стоп-день, стоп-час, це дуже гарно працює, коли ти дійсно нагружений, напруження, коли внутрішнє є, ви дозвольте тоді собі, це дуже важливо дозволити собі, ви відчуваєте, що вам трошки важкувато, так? Просто скажіть, так, Таня, зараз я роблю тобі стоп-час. І я, ну, тобто легально, легально сама для себе зробила собі відпочинок на час. Я знаю, що я час буду займатися Ну, точно не діями, які не, не, не ключові і не ведуть до результату. Це будь-що завгодно. Це я можу, це я можу балакати по, по телефону, може десь в соцмережах посидіти. Тобто це буде не ключова дія, і я собі дозволю це зробити. Розумієте? І мій мозок буде налаштований на відпочинок і на, можливо, зосередження перед наступним кроком, наступним ривком. А я можу зроб-, ви можете навіть собі зробити стоп півдня, можете зробити стоп день, все залежить від того, наскільки ви напружені, наскільки те, що навколо вас відбувається, але не пошкодьте собі процеси, які вже запущені, так? Але це нормально, легально собі давати дозвіл, зробити стоп. Це нормально. Ненормально, коли ти впродовж дня ходиш, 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 щось робиш, а ще й гірше, набагато гірше, коли ти ще своїми ключовими діями і відволікаєш інших, то це взагалі дуже, дуже погано працює і не тільки для вас, але і тих, хто рядом поруч з вами. Тому ключові дії, визначте їх для себе і зосередьтеся на тому, що ви щоденно, щоденно, що б там не тр-, не трапилося, ви виконуєте ці ключові дії, які в майбутньому приведуть вас, принесуть вам результат. Це буде обов'язково. А, так що спробуйте. І друга причина невдачі, як коли ріелтор не зростає або не досягає результатів, я взагалі-то сьогодні кажу про зріст, а, і, на жаль, це відсутність бажання зростати. Так, і, можливо, хтось зараз вам скаже, та як це так, я, що я не хочу більше грошей, та як це так, що я не хочу більше, ну, бі-, більш знати, або більш заробляти, або мати більшість клієнтів. А, так, я вам скажу, є люди, у яких немає бажання зростати. І навіть у них ви всі в одній реальності, так, ви всі в одному ринку, і ресурси у всіх однакові, і можливості, так, для заробітку, для результатів у всіх однакові, але є таке, що немає бажання зростати, просто немає. Тут багато факторів, які, ну, які тут всередині від, за відсутністю бажання зростати, так, але це точно, коли немає цього бажання, немає то мотивації, то і результату до зрісту не буде точно. Що я можу сказати? Ну, легко сказати, знайдіть свою власну мотивацію, так? Найдіть тут саме ту ціль, саме те, що вас буде заряджати, саме те, що буде вас спонукати рухатися вперед, і від чого у вас будуть просто шалені, ви будете шаленіти, і очі будуть сяяти, і ви будете хотіти цього. Дійсно, в умовах сьогодення це не просто цього, не просто це зробити, я це знаю, але я хочу трошки сказати про мотивацію вам, да, і про, ну, чуть-чуть, трошечки, да, треба знайти цю мотивацію. Розумієте, що От у вас у кожного всередині є кнопка. Є от, ми кажемо це про власників, про покупців, коли розбираємо, так, з агентами розбираємо на, на тренінгах. У кожного є тригерна власна кнопка. І на цю кнопку, якщо нажати, треба її знайти, щоб нажати і вимкнути, і включитися, включити в собі бажання. Але розумієте, в чому, в чому тут є така складність і трохи таємниця, ну не таємниця, особливість, так? Що потрібно для мотивації? Там три, три складові, три складові, які ви повинні собі усвідомити. По-перше, це от ви поставили собі ціль якусь, да, і от десь вона у вас в голові є, і десь ви цього хочете, але сильного бажання отримати немає, або у вас немає сили, що ще набагато гірше. Є, іноді є цілі, бажання отримати є, але немає, ви відчуваєте, що у вас немає сили для того, щоб, ну, дійти до цієї ці-, до цієї цілі. Тому, по-перше, це ви повинні усвідомлювати ті зусилля, які вам потрібно затратити на досягнення цієї цілі. Ви потрібні розібрати, от, ну, ви, ви, ну, ви повинні розуміти, що для того, щоб отримати цю ціль, цей результат, потрібно за, ну, витратити зусилля, так? Які зусилля потрібно затратити. Потім, після того, як ви затратили зусилля, ви отримуєте результат. Розумієте? Результат, який ви отримаєте від цих дій, які ви зосередитеся і зробите. І це класно. Це дві, дві штуки, тобто ваші зусилля і ваш результат, який ви отримали. Але ще за цим всім є така штука. І ось ця якраз штука і заважає інколи досягати результатів або відсутності бажання. За цим всім стоїть винагорода. Як ви нагородите себе від цього результату? Тому що результат це виражений, в, як-, в чомусь виражений, так? Це ви отримали або кількість угод, або кількість грошей. Ось ваш результат. А чи є там винагорода саме для вас? Ми дуже часто попадаємо в ту пастку, коли ми багато чогось робимо, працюємо, робимо, досягаємо, але не нагороджуємо самі себе. І це, це не я придумала, це психологія придумала, і це дійсно так працює. Тому, коли ви ставите собі результати, коли ви розумієте, які зусилля ви вам потрібно затратити, щоб отримати якийсь результат, отримуйте цей результат. Яка буде нагорода саме для вас? І як саме ви себе нагородите за те, що ви це отримали? І якщо там немає нагороди, якщо немає там для нашого мозка, підсвідомості нашої, немає розуміння, що він там отримає щось смачненьке, то повірте мені, бажання зростати і мотивація буде на досить низькому рівні. Там ще дуже багато всього, що може заважати бажанню зростати, що вас насправді заважає вам. Ну ось це ключове, те, що я, те, що я хотіла вам сказати про мотивацію. Тому постійно, постійно, коли собі ставите цілі або бажаєте досягнути якогось результату, постійно думайте про те, ще про ваші зусилля, про результат і про винагороду, яку ви отримаєте. Тому, ну, і дійсно, воно ж потрібно зусилля і винагорода, ви розумієте, так, потрібно бути трошки не так, що я зроблю одну дію, а нагород, отримаю зразу результати, а нагорода буде там, я, ну, досить, досить така вже мега-мега крута і масштабна якась там поїздка або купівля якогось дорогого. Воно потрібно, ну, бути в синхронізації, так, потрібно, з, яка буде, які будуть, наскільки багато буде зусиль, настільки буде і винагорода, ну, соізміріма. Тому я що вам бажаю на цьому тижні. Вже ми закінчуємо цей двадцять четвертий рік і вже час підводити підсумки, але не можу я вам сказати, що вам прям потрібно підводити підсумки. Підсумки потрібні, аналіз обов'язково потрібен. І пам'ятайте про те, що в нашій, нашій роботі, в наших діях ми повинні, ми, у нас немає такого, що ми можемо зробити паузу. Якщо ми це робимо, то ми розуміємо, що потім нам прийдеться заново запускати цей потік в роботі. І що нам допомагає для стабільного зростання? Що допомагає? Це ключові дії, виконання ключових дій, зосередження на цих ключових дій, пошук клієнтів, системна праця з тими існуючими заявками, які, підвищення вашої кваліфікації, постійно навчатися, приміняти нові інструменти, які є, вони більш ефективні, обов'язково. І слідкувати за своєю мотивацією, тому що люди з сильним бажанням завжди, я вам кажу, коли є сильне бажання, ви завжди знайдете рішення і той інструмент, або людей, або наставників, будь-кого для того, щоб, навіть якщо ці бажання заховані десь у вас, для того, щоб прийти до успіху і до результату. От, успіх починається саме з бажання і перетворюється на реальність через дії ваші. Тому ставте перед собою великі цілі, зосереджуйтесь на головному і на ключовому і досягайте більшого для себе і для свого просто гарнючого, класнючого життя. Я бажаю, щоб ви досягли, кожен бажаючий досяг і почав вже сьогодні це робити. Це була агенція нерухомості «СЛОН», понеділок, і я, Тетяна Літвінова. Бажаю вам гарної, гарної неділі робочої. До нової зустрічі!